Привіт, друзяки, Dimon, канал Fishing з вами. Отже, записую для вас відео з праці, 31 число, сьогодні Новий рік. Багато хто не працює, але шморгалка працює, як то кажуть. Отже, друзяки, хотілося б привітати вас з Новим роком, з Різдвом Христовим, зі всіма святами, які пройшли і будуть. На рахунок Різдва пару слів хотілося б сказати. Неважливо, перестаньте цей срач, неважливо, коли ви відмічаєте Різдво. Різдво – це не про дату, Різдво – це про народження нової надії, нового життя для нас, українців, це про прощення. Тому абсолютно неважливо, коли ви відмічаєте Різдво, головне мати Бога у серці. Дуже хочу привітати всіх українців, всіх, хто дивиться канал Fishing, хлопців з передової, хлопців, дівчат, бажаю вам повернення, бажаю вам здоров'я, щоб живі, здорові всі повернулися додому з перемогою. Друзяки, Dimon трошки пропав, насправді було дуже важко. Останні 2 роки майже не було відео, там якихось пару відосиків. Так сталося в двох словах, щоб сильно особисто, хоча я з вами ділюся завжди, ви знаєте, своїми всіми і щастям, і проблемами. Так сталося, що я залишився сам, залишився без нічого і зловив дуже сильний депресняк по цьому поводу, але зараз все, слава Богу, і я вдячний, що взагалі це все сталося зі мною. Як показує практика, не тільки у війні, але й в особистому житті і взагалі дуже важливо мати надійний тил. Хоча я вам скажу, що людина звикає до всього, я вже почав, навіть вже звик і кайфую від того, що я залишився сам. От. В Україну повертатися нема куди, можна сказати так. Є до кого, є ще, слава Богу, сестра, друзі справжні, але просто нема куди їхати там, сидіти без роботи, поки що нема планів. А в планах, друзяки, в планах почати новий сезон 2025 року, порадувати вас цікавими відео, порадувати відео з, трошки спойлер зроблю, з виставки рибацької, справжньої, європейської, не такі, як в Україні у нас проводять, ще до війни проводили. Насправді фуфло дивитися майже нема що. От. Тому буде цікаво, обов'язково підписуйтесь. Ще раз вітаю вас з святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Там далі у нас Водохреща і багато прекрасних українських наших свят.
Dimon повертається! Можливо, хейтери не будуть радіти цьому, але я вже звик, що мені, і ви теж, мабуть, звикли, що нам на них похер. Відео знімається для справжніх поціновувачів рибалки. Тому, друзяки, YouTube, Facebook група, TikTok, Instagram, посилання всі є в описі про канал. Підписуємося, лайкоси ставимо, підтримуємо, друзяки, буде цікаво і все буде обов'язково добре. До зустрічі на рибалках і каналі A Fishing. Пока.